Ми детально розглядали питання виконання виконавчою владою постанови Верховної Ради України про визнання юрисдикції Україною Міжнародного кримінального суду щодо злочинів, скоєних вищим керівництвом Російської Федерації, а також керівниками так званих терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р, тяжких злочинів, таких як військові злочини та злочини проти людяності. Відповідна постанова була ухвалена Верховною Радою, в тому числі за ініціативою лідера Радикальної партії Олега Валерійовича Ляшка, за моєю участю як одного з розробників проекту постанови ще четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Пройшло вже понад два з половиною місяці, поки що не було здійснено жодних кроків щодо практичної реалізації цієї постанови Верховної Ради. Так, Ем Зе Ес навіть і досі не повідомив Міжнародний кримінальний суд в Гаазі про те, що Україна в особі свого вищого законодавчого органу, парламенту, визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо цих злочинів. Ем Зе Ес лише підготувало звернення до суду в Гаазі і передало його на узгодження до адміністрації президента ще наприкінці лютого. Вже майже два місяці, як це звернення в Міжнародний кримінальний суд лежить в адміністрації президента України без всякого руху, воно не, не підписується і, відповідно, не подається до суду в Гаазі. Така ситуація є абсолютно неприпустимою, тому фракція Радикальної партії буде найближчим часом направить відкритого листа до президента України, до прем'єр-міністра України, до міністра закордонних справ України щодо необхідності вжиття відповідних заходів на реалізацію цієї постанови. Взагалі ми вважаємо, що та політика умиротворення агресора, яка виходить з позиції ці не роздратування Путіна, вона не є ефективною. Ми повинні відстоювати чітко національні інтереси України, використовуючи весь той інструментарій, який існує в сучасному міжнародному праві, і ми повинні в повній мірі його застосовувати для того, щоб захистити свою країну і свій народ.